Бажаю всім міцного здоров'я, а ворогам бажаю смерті. До вашої уваги сьогодні отакий ножичок. Такий для мене це в перший раз я роблю з такою, з таким руків'ям. Звичайно, я роблю руків'я з дерева. А це, бачите, із рога. Ну, це буде більш такий подарочний сувенірний варіант, але ніж повноцінний. Зараз я про нього розкажу. Такий вигляд він має в зборі. Значить, ось такий ножичок. Цей ножик я роблю на подарунок своєму хорошому товаришу, хорошому знайомому. Ось такий він має вигляд. Значить, ножичок. Сам клин виготовлений з автомобільного клапана, розклепаний, закалений, відпущений. Яка марка сталі, я не знаю, але там всі марки ідентичні, тому якщо когось цікавить, клапан від Зіла. Зіловський клапан. Ось тут є невеличкий фальшик з одного, з одної, з другої сторони. Спуски, виходить, дві третіх. Зведення дуже маленьке. Практично цей ніж буде різати колбаску і помідори, хліб. От. <clears throat> Туристичний ножичок. На тій стороні я трошечки там зробив гравіровку. Не я, а попросив товариша, відгравірував. Не буду показувати, що там написано. Але товариш, що гравірував, каже, дуже-дуже тяжко давалася гравіровка, бо сталька дуже хороша, тверда. Ну, зазвичай клапан не дуже твердий, але так підібрав я термічку, що вона в мене вийшла тверденька. Відпускав годину, трохи більше, двісті градусів. Больстерок мідь, дятлинг невеличкий там, проставочка ебоніт. І саме руків'я — це оленячий ріг. Це, ці роги мені подарував мій товариш Міша, якщо, може, будеш дивитися, то привіт тобі.
Ось такий він має вигляд. Значить, обух, тут іде обух трошечки тонший за счет фальш-спуска. А, значить, а якщо брати повноцінний обух, то буде два і вісім. Ну, довжина клинка тринадцять і п'ять, ширина один і сім, один і шість там навіть. От, ну, такий має вигляд цей ножичок. О, як він ріже бумагу, зараз спробуємо. Це так, такий тест, як кажуть. Ну, звичайно, ріже бумагу. Заточений, як кажуть, під бритву. Кут заточки, як завжди, вісімнадцять на сторону. Також є ножни. Правильно будемо казати, піхви. Вони виготовлені з шкіри крафт, не рослинного дубління. Товщина шкіри три і п'ять міліметра, прошиті, оброблені шкіряним жиром для шкіри з обох сторін. Кабурна кнопочка. Ну, якщо в зборі, то отак виходить, він вставляється. І так він закривається. Такий має вигляд. Незалежний підвісик. Вішати його. Ну, цей ножичок він буде лежати, я так думаю, в машині, десь там порізати щось. Бо мій товариш цей не мисливець, не турист. Він зовсім другого фаху. Але в машині він згодиться. Ну все, всім пока. Кому сподобалось, ставте лайки.